Живемо у цікавий час, коли дозволено все – цигарки, алкоголь, а ось розвиток і культура чомусь знаходяться під табу. Саме з цим зіткнулися учасники фестивалю «Кожен спроможен», коли відчайдушно намагалися проїхати на Буковель. Що таке Буковель? Мальовничий гірськолижний куточок України? Ні, це держава у державі, де все виявляється приватною територією.
Це приватна територія.
Хоча Буковель – це публічне місце, куди може потрапити будь-який громадянин, але за умови, якщо ви збираєтеся залишити тут кругленьку суму грошей, в іншому випадку вам тут не раді.
Давайте так по-гарному, по-красивому, щоб вас не затримували. Нормально виїжджайте. Музику виключайте, легонько виїжджайте.
І скільки б ви не хотіли показати свої таланти і забезпечити культурне дозвілля відпочиваючим, нічого не вийде. Немає фінансової вигоди – немає культури.